Приватні кримінальні склади. Всі кримінальні склади, вони поділяються на дві частини. І перша частина, з якої ми почнемо, це приватні кримінальні склади, і ми узнаємо, що це таке і які, ну, які ознаки цих кримінальних складів, складів, і будемо такі приклади говорити, ну, що туди відноситься в цю частину. Приватні. Приватні кримінальні склади. Вони можуть бути і в, там, в перших, в перші, ну, спочатку Кримінального кодексу, ну, спочатку в другої частини, в кінці, це не, ну, це вони можуть, вони розбросані по Кримінальному кодексу. І ми їх, нам потрібно їх збирати, щоб розуміти, які їх ознаки. Що, ну, перший ознак, вони індивідуальні. Тобто вони захищають ці склади, захищають людину, конкретну людину. Його людину, його тіло, його майно, його м, там, самостійність, все, все, що а, торкається людей. А другий ознак, вони архаїчні. Тобто, якщо ми відкриємо е, правду, руську правду, там ми побачимо ці індивідуальні приватні, приватні склади. Тому що з них все починалося, наприклад, вбивство. Це, це, має, ну, це, це приватне, приватний е, кримінальний склад. І друге, вони елементарні. Елементарно, що це означає? Це означає, що вони дуже прості для розуміння. Там якісь, ну, дія, якщо ми будемо розуміти, ми, ми, ну, що ми розуміємо. Ми будемо, ну, тут потрібно з, порівнювати з публічними. От публічними вони, ну, вони складаються із декілька частей. Три, чотири, п'ять. А, а приватні вони таки прості. Крадіжка, вбивство, ну і м, так далі. І давайте е, побачимо, що всі приватні кримінальні склади, вони поділяються на дві частини в свою чергу. Перше – це ос, особистість. Тобто є кримінальні, кримінальні склади проти особистості. Ну, про, проти людини, проти конкретної людини, проти її тіла.
Тіла і духа. Наприклад, вбивство, зґвалтування, наклеп. Це проти конкретної людини. Проти його, ну, вбивство, зґвалтування, вбивство це проти тіла, а зґвалтування це проти душі, і наклеп також проти душі. І економіка, еконо, економічні, економічні приватні склади. Ну, кожна людина, ну, для людини потрібна економіка, потрібне майно. І це дуже, дуже важливо, щоб ніхто не доторкався до майна людини. І тому тут є такі склади, як крадіжка, шахрайство, підкуп, наприклад. І ми будемо з вами розглядати кожний із цих складів. І це все, що я хотів проговорити про приватні кримінальні справи. Склади, вибачте.